Друзі, всім привіт! Нарешті, нарешті, нарешті наша зустріч відбулася. Сьогодні з вами у нас перша наша зустріч на курсі «Інсталікар з нуля. Потік пацієнтів із соцмереж». Я дуже рада, що моя мрія збулася, і я набрала собі в групу найкращих, найкреативніших лікарів, які ще хочуть набагато кращими стати, покращити свої знання не тільки у веденні своїх акаунтів Instagram, а ще і дізнатися багато чого нового, познайомитися з новими колегами-лікарями, такими самими креативними, в яких є настрій для того, щоб ставати ще кращими. І я дуже цьому рада, що я вас знайшла, що ви знайшли мене, і тому розпочинаємо наш курс «Інсталікар з нуля». У! Друзі, я дуже людина позитивна, я дуже така неординарна, то я можу посміхатися, сміятися, розказувати вам багато, але це не за того, що я якась не в адекваті, а просто в мене завжди, ну, я намагаюся бути в піднесеному настрої, тому що в нас такий час, ви знаєте, що стільки поганого і новин, і в інтернеті так само, тому намагаємося самі собі піднімати настрій, як це буде тільки можливо. Тому я сподіваюся, що мене оточують такі самі позитивні люди, позитивні дівчата, лікарі тим паче, і я дуже вам рада. Тоді почнемо з вами розмовляти про наш перший вступний урок. Навіщо нам вступний урок на цьому курсі? На ньому я розкажу вам, як в нас буде проходити наш курс, що ми на ньому навчимося, по програмі курсу пройдемось трошки, потім отримаємо правильну настанову, мотивацію, розберемося з вами, дізнаємося, що ми отримаємо в кінці, що ми можемо з вами робити в кінці. В кінці, щоб не забути вам розказати. Тобто, друзі, ви знаєте, скільки нас з вами різноманітних професій лікарських зібралося? У нас є гінекологи, у нас гінекологів чомусь вийшло найбільше. Лікарі УЗД, майстер шугарінгу, невролог, сімейний лікар, косметолог Оксана. Я вам дуже вдячна і мені дуже приємно, що ви мені довірились, що ви мене знайшли, а я вас знайшла. І це прекрасно. Це прекрасно, дівчата. Мрії повинні збуватися. Незважаючи на те, що зараз іде війна, я вам скажу, що люди лікуватися не перестали, хворіти не перестали, ще, мабуть, навіть більше стали хворіти вони. Тому що багато хто з людей навіть перестали ходити на обстеження для себе, і це дуже сумно. І в наших силах це змінювати постійно, людей мотивувати, щоб вони йшли на лікування, щоб вони йшли на профілактичні огляди і до нас, і до лікарів зміжних спеціальностей з нашими. Тому, друзі, треба працювати над нашими акаунтами з вами. Розкажу вам, як буде проходити наш процес навчання. Як зазвичай проходять уроки у школі? Ми знаємо, що зазвичай це дуже багато писанини, дуже багато якісь контрольні, заліки, екзамени безкінечні. А як з практикою? Практики дають дуже мало. В основному студенти вивчили теорію, пішли на екзамени, все поздавали і все, на тому все закінчилось. Практика вже на роботі. Я прийшла на роботу, коли я взагалі не знала, що мені робити, то я тому всьому навчалася спочатку, коли я закінчила інститут. Тому на нашому курсі все буде навпаки. Ми будемо все практикувати абсолютно. Подивилися, зробили. Дізналися щось нове, тут же втілили. Впровадили на місці. Всю теорію ми з вами будемо відпрацьовувати на практиці. Якщо не будемо працювати одразу, результату не буде. Непотрібних знань на цьому курсі немає. Зайвих запитань так само немає. Якщо щось вам не зрозуміло, задаєте мені питання одразу. Для того, щоб я могла розуміти, як мені далі вести, в якому напрямку наш курс, я повинна знати, що вам не зрозуміло. Тому всі-всі-всі питання обов'язково ви пишете або в чаті, ну, краще за все в цьому чаті, там, де в нас буде чат підтримки. Я вам зараз про нього так само розкажу. На протязі курсу нерозумних учнів також в нас не буде. В нас з вами наш тісний маленький колективчик, хоча ж він не такий маленький, я вам скажу, клас, і ми набрали таку гарну групу, і головне, що дуже позитивно. Значить, ви можете в чаті задавати будь-які питання. Це наш курс, це така безпечна зона, в якій ви можете абсолютно повністю розказувати, що ви думаєте, про що ви мрієте, задавати любі абсолютно запитання, і на це ніхто вам нічого не скаже, тому що атмосфера, яка в нас буде царити в нашому аккаунті закритому і в нашому чаті в Телеграмі, це буде дуже гарна, дружня і позитивна атмосфера. Я вже не можу дочекатися, я вже буду скоро створювати чат Телеграм, в якому ми з вами вже почнемо спілкуватися.
І, дівчата, на цьому курсі ми з вами будемо виробляти гарні звички. Одна з них – це знімати сторіс. Ми будемо з вами знімати сторіс кожного дня. В нас буде домашнє завдання по сторіс, в нас будуть сторіс на різні теми, разного виду. Я буду вас всьому-всьому навчати, чому я сама навчена за ці роки, і я вас повністю за ручку візьму і проведу і по сторіс, і по дописах, і по рілсах. Ми з вами навчимося знімати рілси, будемо знімати різні варіанти, експертний рілс будемо знімати, потім будемо мотиваційний рілс і будемо комедійний, якщо ви захочете, це саме мій найулюбленіший жанр рілсів, які дуже люблять мої пацієнти. Ми будемо привчатися чистити пам'ять наших мобільних телефонів. А також ми будемо більше спілкуватися один з одним, будемо писати в Дірект, будемо знайомитися з новими лікарями. І я представляю, що в кінці, після закінчення нашого курсу, на нашому випускному, який буде 23 грудня, і я вже дуже його чекаю. Я і початку курсу чекаю, і випускного вже дуже чекаю. Значить, питання, які будуть в процесі у вас, коли ви будете вивчати ці уроки, проходити. Де мій результат? Я все роблю, результату немає. Що я роблю не так? Коли я вже побачу свій успіх? Всьому час. Якщо ви зараз почнете і будете все стабільно і регулярно робити, викладати рілси, викладати сторіс, писати експертні дописи, то успіх обов'язково настане. Тому що зараз Інстаграм, він настільки став більше запрограмований на те, що обов'язково, коли людина кожного дня працює над своїм аккаунтом, то це обов'язково буде виходити він вийде в топ. Тільки потрібен час. От, наприклад, я свій аккаунт завела в серпні прошлого року, 2021-го, і вже за півроку в мене аккаунт був повністю, запис на УЗД йшла через мій аккаунт. Мої всі підписники стали моїми пацієнтами. І вони були такі раді, що вони до мене приходили і попадали на УЗД-прийом. Вони мені приходили і казали, як я вас нарешті, нарешті я вас побачив вживу. Що ви зовсім, ну, що ви така сама, як і в телефонах, але ще більш приємніша. І мені так було приємно це чути. І тому я хочу, щоб і вам, пацієнти ваші, які будуть до вас приходити з блогу і ставати підписники вашими пацієнтами, я хочу так само, щоб вони вами захоплювалися, тому що лікар для пацієнтів, коли лікар є в Інстаграмі і пацієнти його читають, спілкуються з ним, Він для них така трошки зірка, і їм буде приємно до вас йти на спілкування в кабінет, до вас на прийом. І вам буде дуже приємно, що до вас вже приходить людина, яка вже знає про вас. До мене так само приходили люди, яких я знаю в Інстаграм, а в житті я їх не бачила. Вони до мене розмовляють, як нібито ми з ними вже друзі, такі вже рідня майже. Отак їм було приємно. І тому, дівчата, обов'язково наші задачі на курсі такі. Ми не пропускаємо уроки, ми виконуємо відповідально домашнє завдання, виробляємо надивленість, ми дивимося, якщо ми не знаємо, як зробити, ми дивимося, як хтось з дівчат вже починає робити, і ми дивимося, як вони роблять, і повторюємо тільки в своєму стилі, тільки на свою тему. Що буде на нашому курсі? На курсі будуть готові креативні ідеї для блогу. Будуть допис екскурсії, допис інструкції, ідеї для Reels, ідеї для Stories. Наші завдання будуть практичні. Обов'язково ми з вами вироблюємо навички за ці 10 днів, надивленість і генерацію ідей. Що це значить? Щоб потім після тих 10 днів ви вже могли саме придумувати, самі собі придумувати свою історію, свій допис, свою назву допису. Тобто цьому ми будемо з вами вчитися на курсі. Цікаво? Як правильно вчитися на нашому курсі? Всі наші уроки будуть приходити вам з телеграм-каналу з уроками. Вони будуть в запису, їх можна скачувати. Всі вони будуть відкриватися поступово. Так само я вам буду скидувати презентації всіх уроків. Вони зроблені в Google презентаціях, і я вам у вигляді слайдів їх буду скидати, щоб вам було легше запам'ятовувати матеріал. Коли ми подивилися уроки, ми беремо з собою, як по ходу перегляду, ми беремо з собою якийсь блокнотик, зошит. Дивіться, в мене зошит. Бачите? Це мій зошит з мого курсу. В мене є три ручки різнокольорові, червона, фіолетова і чорна. І я пишу такі конспекти, бо я дуже відповідальна дитина, я дуже все пишу, бо тому я, коли пишу, я дуже гарно все запам'ятовую. Тому я пишу завжди, якщо в мене немає поруч з собою зошита, то в мене є замітки. Замітки це в нас на українському буде, ну, оці дописи в телефоні. Дівчата, я скажу вам одразу, що я з Запоріжжя, тому у мене українська мова трошки підхрамує, як і в багатьох наших українців зараз, але я намагаюся, стараюся, і я знаю, що в нас все вийде, і все буде Україна. Тому йдемо далі. У нас, коли будемо конспектувати і дивитися уроки, бажано не відволікатися.
Максимально спробуйте собі приділити, ну ось цей урок у нас буде хвилинок 20, наприклад. Я не буду дуже довгі вам уроки робити, щоб вас дуже не стомлювати. І після того, як ви подивилися урок, обов'язково пишете запитання. Все, що вам непонятно, все, що не зрозуміло, ви пишете або в коментарях під уроками, або в чаті нашої підтримки і наших розборів. Все-все пишете, ось, наприклад, не забулися, тільки подивилися, зразу записали, щоб не встигли ще забутися. І далі, коли будуть зум-зізвони по розборах ДЗ і по нашому спілкуванню, це ми з вами все будемо розбирати і обговорювати. У нас буде з вами в Інстаграмі закритий аккаунт. Я назвала його «Інсталікар з нуля». Перший випуск. Там ми з вами взаємо всі підписуємося. В цю групу, ця група в закритому аккаунті, я вас всіх туди додам. Я підпишуся на вас всіх, я і так вже підписана. Ми з вами всі взаємопідписуємося для того, щоб створити активність на 10 днів на наших аккаунтах. Ми будемо один одного лайкати, коментувати, тим самим ми будемо вчитися безкоштовним методам просування, робити репости, зберігати дописи. І це буде дуже корисно, тому що от ви зберегли 10 дописів, і ваші дописи будуть зберігати більше 10 особ. Це дуже класно, це дуже буде класно просовувати ваші дописи, показувати їх ще більшої кількості людей, і це буде просовувати ваш блог. Значить, сказала за це. І в цьому Інстаграм закритій групі, аккаунті, у нас будуть з вами виставлені всі інструкції, поступово буду виставляти по експертним дописам, по всім інструкціям, як ті дописи писати, що повинно за чим бути. Потім будемо майстер-класи по оформленню обкладинки для рілсів, для дописів. Потім будуть всі-всі майстер-класи, як робити сторіс. Це, що стосується Інстаграм. В Телеграм-каналі в нас будуть уроки канал буде з уроками окремий і окремий канал з чатом підтримки. В цьому чаті підтримки так само будемо абсолютно дружній атмосфері спілкуватися. Я думаю, що ну, на час нашого курсу ми з вами всі взаємні друзі. І буде найгарнішим тоді результат курсу, коли ваше бажання навчатися новому з моїм буде співпадати. Тобто в нас з вами буде взаємне бажання навчатися і прагнути до результату свого, ну, досягнення свого результату і свого успіху. Тому що якщо я буду хотіти, а ви не дуже, то успіха може не вийти. А я дуже хочу, щоб у вас все вийшло, бо ви ж мої найперші, ви мої найперші учні, мої курсанти. Я вже вас люблю за це. Які є категорії учнів на моєму курсі? Перша категорія – це новачок. Це є лікар, який вів свій блог непрофесійно, або вів особистий блог сімейний, або взагалі ніякого блога не вів. Немає дописів жодного і дуже хоче навчатися це робити, але не знає як. В нього немає досвіду публічних виступів, в нього немає досвіду роботи в соцмережах. І для цього курсанта буде дуже важкувато, буде дуже багато практичної інформації, буде дуже багато незнайомих, незрозумілих слів, але ви повинні спостерігати за сильними учнями, повторювати. Потім допомагати, якщо хтось щось питає, і ви це знаєте, і тим самим ви будете набиратися досвіду і свого паралельно. І найголовніше, ми не ниємо. Коли ми ниємо, це така, з'являється проблема, тому що ниття – це дитяча позиція, вона позбавляє енергії. Діти гроші не заробляють, тому вимикаємо дитину, включаємо дорослу людину. Правильно, ми хочемо вчитися, значить ми будемо вчитися. Є досвід у іншої категорії учнів. Методично виконуємо всі завдання курсу, але в своєму стилі. Ви вже знаєте, який у вас стиль, який у вас колір блогу приблизно, який ваш шрифт. І крім того, ми не сперечаємося ні з наставником, ні з іншими учнями на потоці. Якщо ви сильний блогер, то ви разом зі мною допомагаєте іншим новачкам, хто не знає, як чогось, хтось питає, задає питання, то ми допомагаємо новачкам і отримаємо від цього задоволення, вносимо свої ідеї. І я думаю, що все в нас вийде і в новачків, і в середнячків, і в крутих сильних блогерів, і всі ми будемо суперкомандою за ці 10 днів. Що заважає нам навчатися? Незнайомі слова. Незнайомі слова будуть, їх буде багато. Якщо є незнайомий термін з цієї області Інстаграм, маркетингу, таргетології, SMM, то ви все питаєте у нас в чаті, або гуглите, так само питаєте. І чим далі, тим менше буде слов невідомих вам, і тим більше буде все зрозуміло. Якщо немає практики, якщо ми не робимо практику і не відпрацьовуємо то, що ми вже навчилися на курсі, то це будуть гроші на вітер з нашого курсу. Обов'язково все робимо. Не обов'язково робити все на п'ятірку. Виключаємо відмінницю, виключаємо перфекціоніста і все робимо на колінці, на трієчку, але обов'язково зробити. Не так, що коли-небудь зроблю. Ні. Подивилися інформацію, одразу зробили. Подивилися і ще можете зробити, трошки переробити, трошки додати щось свого. От, наприклад, ми будемо робити майстер-класи в Канві, то ви можете перший раз зробити по майстер-класу моєму, а інше вже щось собі кумекати, щось гратися в цій канві, там дуже цікаво, там настільки різноманітно, що вам буде самій буде дуже цікаво там спробувати різні, різні, різні функції. Там дуже класно і цікаво. Так, і теорію можна лише зрозуміти тоді, коли ми все виконуємо на практиці. Тому ваша задача навчитися робити все одразу. Якщо ви трошки відстаєте від групи, то ми знаємо, зараз такий час трохи важкуватий, що може світла не було, може інтернету не було, може захворів хтось, то цей урок ми пропускаємо, йдемо далі з течією нашої групи, тому що нам багато легше йти в течії, коли йдуть всі разом, чим потім самому доганяти всі уроки. А той урок пропущений ви просто зробите вільний час. От як на нашому курсі, де я навчалася ці 2 місяці на великому, було так, що я захворіла, і одночасово до мене приїхав чоловік, і ще був мій день народження. І я просто випала на тиждень з курсу, нічого не робила, тому що в мене не було сил. Ні, я читала книгу. Оці дні я читала книгу. І потім, коли вже цей тиждень пройшов, і я дивлюся, що всі пішли далі, і я трошки розстроїлась, думаю, все, не буду зараз курс свій запускати, вже думаю, ладно, пройде Новий рік, пройдуть всі канікули, вже там потім може бути, а потім така кажу, стоп, Наташа, гроші заплачені, знань в голові вже достатньо, ти вже все вивчила, за ці 2 тижні чи там вже за 3 тижні в голові вже провіється новорічними святами, вже там половина залишиться, і я думаю, так, все, назад дороги немає. Якщо ти вже пішла в це все, то давай доконуй до кінця. Я взяла себе в руки, я все-все-все підганяла, по ночах сиділа, коли включали світло, ті всі уроки доробляла. І в кінці кінців я вийшла ось сьогодні Сьогодні випускний того курсу, де я навчалася, і я вже, бачите, запускаю перший урок свого курсу. Тобто я не зійшла з дороги, і я дуже хочу, буду мотивувати вас всіми силами на те, що обов'язково потрібно доходити до фіналу, до кінця. Якщо ви вже пішли, то продовжуємо і будемо до кінця разом. На цей момент я розказала вам все, що я хотіла по вступному уроку, по організаційним нашим запитанням. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, пишіть мені, не мені, пишіть в наш загальний чат спілкування і підтримки, будемо відповідати на всі ваші питання. Мені дуже важливо мати ваш зворотній зв'язок. Пишіть все-все-все, що не зрозуміло, що б хотіли би, що б не хотіли би, бо це дуже для мене важливо. Я хочу мати для себе уявлення, що мені робити і як робити, щоб вийшло найкращий результат. Тому що я дуже настроєна на те, щоб в нас вийшло все супер. Так що, дівчата, беремо себе в руки, настрой позитивний, настрій супер, в нас скоро вже новий рік, в нас скоро вже ялинку будемо ставити, ну, до Нового року ми вже повинні з вами все зробити, закінчити всі наші діла, закінчити свій курс і вперед за новими пацієнтами в Інстаграм, який буде вас називати «Інсталікар з нуля».